Слава Ісусу Христу! Як мене чути, будь ласка, напишіть. Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимося за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує та тривають важкі бої, там, де є нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Ми просимо, щоб Господь втрутився, <clears throat> щоб послав на поміч воїнам нашим всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, <clears throat> на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господній воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Просимо, щоб Господь дарував перемогу війську нашому українському, щоб все вчинив, влаштував Господь, явив свою силу, щоб влаштував все, як він один знає, своїм божественним провидінням, в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомі. Ми знаємо, що Господь творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все вчинити, здійснити, влаштувати. І ми просимо, що Господь, ми віримо, що Господь це зробить, і просимо, благаємо, щоб Господь це вчинив, щоб вчинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед воїнів наших. І порятував життя всіх людей України, наше, бо життя людей – це найцінніше, найбільший скарб, найвища цінність. І ми молимо Господа, щоб посприяв перемозі України, щоб надійшла далекобійна зброя і вся необхідна підтримка від наших партнерів західних, щоб Господь знешкодив усю зброю ворожу, що на їхній території, за допомогою цієї далекобійної зброї або іншим якимсь чином, яким він знає один і має владу на це, І щоб були знищені всі ворожі склади зі зброєю, технікою, боєприпасами, всі виробництва ракет, дронів, і склади ракет і дронів, і шахедів ворожих, всі виробництва, всі комплектуючі до них, всі транспортні вузли, логістика ворожі, всі військові ворожі літаки, гелікоптери, військовий ворожий флот, щоб все було знищено, на попіл перетворилося, щоб була знищена ядерна тріада, щоб Господь ліквідував цю ядерну загрозу, яка постійно, якою шантажує ворог. І щоб ворог не зміг продовжувати наступальних дій, агресії своєї, щоб Господь позбавив всіх їх ресурсів, фінансових можливостей, всього впливу, який вони мають у світі. Щоб ворожий фронт впав, щоб вороги тікали, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали, звільняли всі наші українські території, щоб назавжди відійшли в небуття, і щоб ніколи не змогли більше відновитися, ніколи в віках, і щоб не загрожували Україні та іншим державам світу. Ми віримо, знаємо, що так і буде, що цей день настане. Просимо Господа, щоб дав нам сили вистояти і <clears throat> рятував наш український народ від ворожих ракет, від ворожих дронів, щоб Господь захистив всі міста наші, і села, наші домівки, і храми святі, і всіх людей наших порятував, щоб відвернув Господь лиха і катастрофи, щоб захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну, соціальну, атомні станції, електростанції, теплоелектростанції, гідроелектростанції, всі підстанції, щоб Господь благословив наші сили ППО на успішне збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб Господь благословив, щоб надійшла до нашої держави найкраща зброя, системи ППО «Петріот» для захисту, 100% захисту всіх наших територій. І щоб сам Господь з небес закрив і захистив всі міста наші і села і порятував наш народ. Бо ми знаємо, що Господня сила і найвища сила в цьому світі, яка перевершує будь-які інші. Тому на Господа ми уповаємо і надію покладаємо, і віримо, що Господь допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Ми молимося за всіх людей України, які під обстрілами ворожими, які в небезпеці, в прифронтових і прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв і Київ, Київщина, Чернігів. Молимо за всю Україну, яка під загрозою обстрілів постійно, центральну, західну, всі регіони, Південна, Одеса, яка потерпала дуже, ніби тепер відновлено вже. І благаємо, щоб Господь захистив, порятував життя людей, порятував міста від руйнувань. І ми молимося за всіх наших людей, які на окупованих територіях також в небезпеці перебувають, які є наші люди, які вболівають за Україну, моляться разом з нами, чекають перемоги України і визволення території від окупації. Благаємо, щоб Господь їх порятував від біди і благословив, щоб якнайшвидше всі наші міста і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх наших полонених, воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях, катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за полонених наших, ми віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Благаємо Господа, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І молимо за тих, хто їх чекають, за всіх матерів наших, всіх, хто чекають з війни, з полону, всіх, хто шукають зниклих безвісти.
Щоб Господь їх підтримав, укріпив в тих випробуваннях, які вони проходять, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими додому. Також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно, необхідно, щоб були безпечно евакуйовані до шпиталів з нуля. Молимо за всіх, хто здійснює евакуацію, за всіх волонтерів, медиків, парамедиків, водіїв, щоб Господь їх також оберігав від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб благословляв їх на їх важливу працю, порятунку, яку вони виконують. Ми просимо, щоб Господь швидко зцілив, відновив всіх воїнів наших поранених. І за всіх людей молимося, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів. Щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь дарував міцне здоров'я, свій захист, бо дітки – наше майбутнє, майбутнє нашої держави. І молимося за всіх людей України наших, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів військових медиків, <clears throat> за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, на захист від ворожої злоби, від ракетних обстрілів, від ракет, від дронів ворожих і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на Тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми Він захистить тебе, під тінню крил Його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити.
Бо Ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього Ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді, в небезпеці і скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.
У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що постав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діву Марію, за всіх воїнів наших, випроси їм здоров'я міцного та сили душевної, тілесної. Умоли, щоб вчинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас для Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є і це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого.
чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Благаємо Господа, щоб Господь беріг нашу рідну Україну молитвами Пресвятої Богородиці, молитвами Святого Миколая Чудотворця і всіх святих, щоб порятував Господь наш український народ, щоб дарував воїнам нашим перемогу, перемогу повну, остаточну перемогу над ворогом і мирне і тихе життя нам всім на нашій рідній землі. Ми дякуємо Богу, що Господь підтримує нас, що дає нам сили на кожен день пережити ці важкі випробування. І донатимо на ЗСУ, молимо за наших воїнів, і віримо в перемогу, молимось і поборемо. І віримо в Бога, як Господь наш Ісус Христос говорив: за вірою вашою дано буде вам. Тому віримо в перемогу добра, віримо в перемогу України. Дякуємо Богові за кожне збережене життя, за всіх, кого Господь порятував на полі бою, під завалами, за кожну знешкоджену ворожу ракету і дрон, які не потрапили в ціль, які Господь благословив нашим силам ППО знешкодити. Дякуємо за все. Дякую, рідненькі, вам, що приходите на молитву. Дякуємо Богові, що благословив нам сьогодні зустрітися, помолитися, що в нас є світло, інтернет і дах над головою. Тримаємося, підтримуємо один одного, молимось, віримо і поборемо. Слава Господу Богу нашому, бажаю вам мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.